Цінотижики Сільпо, акції в непродовольчому відділі, дуже круті акції, знижки на цьому тижні. Дивіться, такий заварник для чаю та кави від бренду Drink на 1100 мл за 199 гривень замість 459, 57% знижка. Чому я вважаю, що він гарної якості? Тому що від цього бренда брала ківш, ножі, от то, що були на минулому тижні, ковші, ножі, також сковорідки, оце все від цього бренду. Мені здається, якісно зроблений, причому зручна ручка, ситечко всередині і для чаю та кави написано. Від цього ж бренду, в цій коробочці, це я розпакувала вам показати. Ось такі дві склянки з подвійним склом. Слухайте, вони такі приємні, такі прям, я не знаю, гарні. 169 гривень за дві штуки, знижка 52% замість 349. Ідуть в коробочці, в такій плівочці, знаєте, спеціальні, щоб вони там не побились, їх легко транспортувати. Також від Eat Drink, це я розпакувала, йдуть в коробочці термочашки. Термочашка на 350 мл в зеленому кольорі, а ось ця в чорному. Зараз розпаковували люди, вони всі в чорному йдуть на 500 мл, 199 гривень замість 699, знижка аж 72%. Тут написано, це travel позиція, бачите, можна кудись причепити, легко, ну, нести. Ось така чашечка і 350 мл за такою ж ціною. Ну, кому як зручно, кому менше, кому більше. Ось ці стакани і також чайники просто класні за 199 гривень на літр 100, такий собі хочу взяти.